Володарі стихій. Міри. Розділ 9. На північ. Він сидів на березі Тамітри, невеликої ріки, що впадала в Майсару, далеко від фортеці. Та зараз з ним був довгий худорлявий юнак зі сплутаним безколірним волоссям і важким поглядом. Він наздогнав Огнезара вже ближче до вечора. Огнезар спинився напоїти коня. Він нахилився, щоб напитися, і, здавалось, забувся на мить, коли його миттю привів до тями тупіт коня. Він одразу ж гарячково звівся на ноги, гадаючи, що його наздогнали мордвани. Ховатись було пізно. Вершник помітив його й, притримавши коня, став в 10 кроках. З такої відстані Огнезар міг бачити його добре, проте він не одразу впізнав того. Він все вдивлявся в його лице, ледве чуючи його слова. Дір? Не вірив він тому, що бачив. Даромир переказував йому через Діра, щоб він їхав до Дайтура, шукав його там. Ти сам? Дір кивнув. За тобою ніхто не їхав? Ні. А що мордвани? Вони пішли. Огнезару мов подих перехопило. Що з Подоляною? Він підійшов ближче до високого непривітного юнака. Та, що була з нами, ти знаєш, де вона? Він стривожено вдивлявся в обличчя Діра. Її забрали мордвани, відказав Дір. Огнезар так і завмер, не в змозі більше нічого сказати, йому лиш почулися слова Подоляни. Це важливіше за твоє життя, за моє. Він схилив голову. Не сумнівайся, головне – камені. Він звів брови болісно. Як він міг не сумніватися, що вчинив правильно? Він вже добре пізнав їх привітність. Лише за те, що він проїхав через їх землі, вони побили його.
Що буде тепер з нею? Огнезар безпорадно поглянув навколо. Він стрівся поглядом з Діром. А Зорегляд спитав знов тихо: де він? Дір не знав. Огнезар рушив до ріки. Зачерпнувши води в пригоршні, вмивався холодною водою. Що ж йому тепер робити? Їхати в Дайтур? Він не знав. Не знав, що йому робити, куди їхати, як бути далі. Даромир мало чим міг йому допомогти. Він мусив подумати, що робити тепер. «Я не їду в Дайтур», – сказав він здавлено, не дивлячись на Діра. Дір мовчав, наче зважував. Даромир говорив йому, що він не знає, що його брат вплутався. Та, видно, не просто так за ним мордва не гналися. «Їдь за ним. Я скажу, що то я наказав тобі, не переживай, я за все відповім. Тільки би з ним все було добре». Дір погодився. По правді, йому вже стала надокучати служба у війську, котра все більше зводилася до пияцтва та бійок. «Даромир наказав, аби я лишився з тобою», – сказав він Огнезару. Огнезар поглянув на нього. Він сам не знав, що робити далі. «Я мушу поїхати якнайдалі звідси», – лише сказав. Та тут же збагнув, що в нього нема ні припасів, ні грошей. Дір не розпитував, здавалось, він розумів. «Треба припасів», – сказав він, – «корму для коней». Дір поглянув перед собою. «Там далі буде село. Ми купували в них овес». Дір пригадав свого начальника, який пропив гроші, що виділили на овес в місцевій корчмі. Огнезар дістав з кишені камінь. Він зняв обережно камінь з золотого ланцюга й заховав. «Це можна продати», – простягнув він золотий ланцюг Діру. «Шинкар купить», – сказав той, подумавши. Пронизливий осінній вітер приніс з собою холодний рясний дощ.
Крізь густу пелену вдалині показалося село. З краю, при в'їзді, біля вузької дороги, чорніла стара корчма, маленька та вбога. Господар заробляв тим, що пригощав вояків, які несли варту від Вудворта до північного лісу, поблизу берегів Майсари. Та їх давно не було видно, його шинок стояв порожнім. Хіба деколи хто приходив з села і просив борг, чи хотів виміняти на щось кухоль вина. Коли ж господар побачив хлопців, то спочатку прийняв їх за варту, та, придивившись до Огнезара, вирішив, що то не вартові, але й не мордвани, дякувати долі. Господар одразу ж забув про сп'янілого кремезного чоловіка, з яким розговорився, і рушив до прибулих. «Проходьте, проходьте», – припрошував господар. «Зараз дров підкину, обсохнете, зігрієтесь, жінку гукну й вечерю приготує». Корчмар запросив їх за стіл, ближче до вогню, й миттю налив їм вина. Дір взяв кухоль і випив залпом. Огнезар занепокоєно озирався. Збоку він помітив захмелілого чоловіка, що посоловілими очима дивився на них за сусіднього столу. «Хочу у вас спитати», – звернувся Огнезар нарешті до господаря. Корчмар миттю схилився ближче, поглянув в бік чоловіка, що виглядав дуже п'яним. «Не зважайте», – махнув рукою. Огнезар озирнувся ще раз, наче боявся, що зараз хтось увійде. Тоді дістав з кишені золотий ланцюг і показав господарю. Господар мало не сплеснув руками та вчасно схаменувся, бо чоловік в кутку зайорзав, намагаючись заглянути йому через плече. «Грім мене побий!» – вигукнув шинкар. Спитав змовницьки: «Невже золото?» Тоді тихіше: «Та за таку річ! Коня! Ет, та що там коня?» Він подумав, що весь його шинок можна купити. «Звідки він у вас?» – спитав насторожено, немов опам'ятавшись.
Огнезар не відказав нічого, та господареві, здавалось, було й байдуже, хоч би його зняли з перерізаної в північному лісі горлянки. Він передчував свою удачу. «Хочете продати?» – спитав шинкар, потираючи руки, ледве стримуючись, щоб не вихопити ланцюг з рук Огнезара. Юнак відчув це і заховав ланцюг в кишеню. «Берете?» «І скільки?» Господар запнувся від хвилювання, його очі навіть засвітилися. «Що ви за нього хочете?» «Ми хочемо припасів в дорогу», – подумавши, отказав Огнезар. «І вівса», – докинув Дір. «І грошей», – додав Огнезар. Грошей. Очі корчмаря тепер швидко забігали. Він наче прикидав, скільки в нього є. «По руках», – сказав шинкар та раптом подумав, що його обдурять, і захвилювався. «То я жінку покличу, хай вечерю готує», – поглянув він запопадливо на Огнезара. По вечері господар, випровадивши селянина, розстелив їм просто в шинку, кинув трохи сіна й чисте рядно та зачинив шинок. Сам пішов до хати з коморою, що стояла поруч, заходився готувати їм харчі в дорогу. Огнезар раз було прокинувся вночі, та загалом це вперше за останні дні він виспався. Дір не спав, боявся, щоб господар не повернувся вночі по золото з ножем за пазухою. Вранці стали збиратися в дорогу. Багато взяти не могли. Вівса взяли лише половину запропонованого. Зате шинкар дав їм багато сухарів, які любили коні, та навіть грудку цукру, що було особливим скарбом. Взяли також сала, хліба, сиру, сушених грибів та ягід, крупів та м'яса. Дір зауважив господаря гарний невеличкий казанок, і вони забрали його. Дір причепив його на похідний мішок, з яким ніколи не розлучався. Там він возив металевий кухоль, миску, шерстяну ковдру та ще щось йому лише відоме. Огнезар пригадав, що в нього нема ножа, шинкар віддав йому свій найкращий ніж.
Вони взяли також господаря теплий одяг, стару довгу куртку на хутрі та трохи новішу овечу безрукавку. Огнезар одягнув куртку, а Дір під темно-синій дорожній плащ війська Далібора одягнув цигейку. Огнезар дістав ланцюг, господар приготував гроші. Він віддав ланцюг, й шинкар, все ще не вірячи своєму щастю, передав йому пригоршню мідних, срібних монет, всі гроші, які мав. Юнак помітив шинкаря на шиї мідяка на добротному шкіряному шнурку. А й справді, справді, та він дірявий. Господар зняв шнурок з шиї. Попрощавшись з господарем, хлопці залишили корчму й рушили до виїзду з села. Незабаром знов дісталися Майсари, що виринула зі сходу й повертала кудись на північний захід. Трималися ближче до ріки, знайшовши місце, де гирло ріки було дуже широким, а вода мілкою, перейшли її й спинилися спочити. Огнезар дістав монетку й обережно, з допомогою ножа, розв'язав шнурок. Тоді, поклавши мідного в кишеню, дістав жовтогарячий камінь, просунув шкіряний ремінець в золоте вушко, зав'язав й, хвилю вагаючись, одягнув на шию. Цілий день їхали під дощем, не спинялися, щоб від'їхати якомога далі від цих місць. Спинилися лише на ніч. Промоклий наскрізь та втомлений, Огнезар заходився збирати гілля, щоб розвести вогонь. Дір дістав за пазухи глиняну пляшечку, що прихопив шинкаря. Огнезар ніяк не міг розвести вогонь. Він змерз, його закоцюрблі пальці не слухалися. Йому не вдавалося добути іскру, а мокре гілля ніяк не хотіло займатися. Він безпорадно поглянув на Діра, що сидів під деревом й ковтав вино з пляшечки. «Сире, ніц не зробиш», – лише отказав Дір, простягнув йому пляшечку.
Зробивши ковток, Огнезар відчув оманливе тепло, що розливалося по тілу. Він надпив ще, тоді взяв знов кремінь та кресало й добув іскру. Мокре гілля й не думало розгоратись. Розсердившись, він вдарив ще раз й кинув кремінь з кресалом на землю, встав, обхопивши самого себе, руками почав ходити туди-сюди, щоб зігрітись. Враз зупинився й поглянув на мокре гілля, ще хвилю дивився відстороненим поглядом перед собою, а тоді присів, простягнув над гіллям руки, наче гріючи їх над уявним вогнем. Він трусився від холоду і відчував сильну досаду на вологе гілляччя, на Діра, котрий сидів собі осторонь, але найбільше на самого себе. Кров наче швидше побігла по його жилах, крізь полотно сорочки на грудях засвітився камінь. Дір звів брови, прикипів очима до того світла. Огнезар відчув, як сильне невдоволення, немов перетікає в тілі. Ось воно вже в руках, на кінчиках пальців, й тоді просто під ними спалахнуло полум'я. Воно лизнуло мокре гілляччя та сире дерево й не збиралося горіти. Проте й вогонь не погас, а танцював просто під його руками. «Дрова!» – гукнув він Діру, та той наче закляк на місці й дивився на вогонь. «Дай ще дров!» – гукнув Огнезар, і в цю мить полум'я під його руками спалахнуло сильніше, облизало гілля. На цей раз воно зайнялося, стало диміти й невдовзі загорілося. Огнезар сам підкинув ще дров, вже скоро розпалив чимале багаття. Він довго грівся над вогнем, тоді зняв верхню одіж і заходився сушити її.
Дір сидів осторонь з хмурим видом, поглядаючи з недовірою на нього, й чекав. Ми з Зореглядом пішли з села майже місяць тому, почав Огнезар, присівши біля вогню. Він розповів Діру про все, що трапилося з ним відтоді. З його словами народжувалася історія, наче й не про нього, а разом з нею народжувався й він сам, той, яким ще себе не знав. Він розповів також про Подоляну, про те, як вона знайшла камінь, і про те, як вона допомогла йому, коли він втікав від мордванів. Розповів, як вони прискакали до фортеці, і коли на світанку Вудворд запалав, Подоляна сказала йому, щоб він втікав. Він не знав куди, та дороги на південь чи на захід були для нього небезпечні, тож він вирішив їхати на північ. «Думаєш, вони будуть тебе шукати?» – спитав Дір. «Я не знаю. Скоро почнуться ліси». Дір знов ковтнув з пляшечки, сказав з певністю. «Там вони тебе не знайдуть». Огнезар знав про північні ліси небагато, лише що їхати ними можна не один день, а по той бік майже ніхто не живе. Там немає великих міст, лише іноді зустрічаються поодинокі села, а далі за пустельними, безплідними землями є холодне море. Та воно так далеко, що в Чорнозем'ї, здавалось, його ніхто ніколи й не бачив. Дір за 4 роки служби в Дайтурі чув більше. За лісом колись жили люди, що прийшли з Чорнозем'я, але потім вони подалися далі, на північ. В долині злиття двох рік, й досі є кілька сіл, а далі вже тягнуться порожні землі, суворі й непривітні. Проте люди говорять, що на самому березі Холодного моря також живуть люди, що харчуються здебільшого рибою та живуть з полювання. Вони приходять в долину злиття рік виміняти сушену рибу та хутро на зерно з Чорнозем'я. Дір приліг, Огнезар залишився сидіти сам біля вогню.
Чим довше він дивився на полум'я, тим більше напруження відчував в руках. Він відвернувся від вогню, а тоді враз поглянув на свої руки й різко випрямив. Вогонь вирвався на волю нізвідки, просто з-під його долонь. Й блискавично полетів вперед, формуючи кулю, з якої виривалися вогняні язики. Куля спинилась на стовбурі сосни і, розлетівшись, впала на землю. Полум'я ще якийсь час танцювало біля стовбура, тоді згасло. Він спробував знову. Йому вдалося запалити між руками малий вогник. Він тримав його над долонями, і вогник набував форми кулі. Він тримав вогняну кулю в повітрі перед собою, і вона повільно оберталася. Вогненні язики виривались з неї, спалахували. Чим довше Огнезар тримав кулю, тим швидше вона починала обертатись, збільшувалась просто на очах. Коли вона виросла втричі і була завбільшки з голову, він відпустив її в ліс. Вогонь спалахнув неподалік. Огнезар вцілив невеличку ялину, й дерево загорілось. Дір почув тріск і звівся. Огнезар вже побіг туди й спробував відвести вогонь, проводячи руками убік. Та від цього вогонь спалахнув ще сильніше. Тоді він спробував забрати вогонь до себе. Від цього полум'я мало не перекинулось на нього. Мало не опікши руки, Огнезар відскочив назад, послизнувся й впав. Дір підбіг, вихопивши меча, заходився обрубувати палаючі гілки. Він кидав їх на землю й топтав полум'я важкими чоботами. Загасивши вогонь, обоє лягли. Огнезар все думав про те, що трапилося перед Вудвортом. Він дістав камінь Подоляни й, повернувшись до вогню, довго дивився на нього. Після того, як Подоляна зупинила тих, коли вони ось-ось вже мали його наздогнати, їм потрібен був не лише він та камінь, що він забрав в них. Каменем Подоляни вони хотіли заволодіти не менше.
Зараз йому потрібно відвести обидва камені якомога далі від них. А тоді він вирішить, що робити далі.